Слава Україні! Вітаю, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юріч, ведучий цього каналу, і сьогодні про таке. Коротше, ранок. То дядько, то Дмитро Михайлович сказав, що тут ось цій місцині трохи карасика вловлять, і він тут був, і він спробував на ультрік, і знаєте, кое-що там, ну, на маленьку сковородочку є. І я не можу сказати, що я виглядав якось гірше за тих, хто працює з поплавком. Але фідерісти, які кидали далі, в них було трохи краще улов. Тому можу сказати, констатувати такий момент, що на цій місцині я використовував лайт десь, ну, класично два сорок, два п'ятдесят, два шістдесят, десь може до дванадцяти, до п'ятнадцяти грамів. І з вольфрамом максимум три з половиною — чотири грами плюс приманка. По приманкам класично підійшов до цього моменту, тобто почав з хробачків, то з файпера. І перший покльовон був на файпера, який е- нагадав рибунцю, що є мотиль. А потім все пішло по тому сценарію, який був. Тобто мотор, моторне мастило в золоті — це щось. Це бомба, ракета, бомба, самоліт, аероплан і малесенький квадрик. Тобто були рибуньки. Спроба якось так підійти до головня, я знаю, що в таких місцинах. Може ще рано, може, та дійсно рано, але результату нема. Але ось така фігня, тобто все дуже просто. два грами вольфрами плюс гачок номер десять, плюс приманка, пішли. Пішли і відпрацювали, ну, зробили ту рибалку. Так що, як комусь цікаво, не обов'язково їхати кудись, чорти куди, от виходьте, тут спустився набережно, будь ласка, ловіть рибу, тренуйтеся. Все. Не, давайте, гарного просмотру. Але, панство, і на сайт треба завітати, бо приманки працюють, ви бачите, побачите. Ну і коментарчик, як ви, як що. Ну і найважливіше, не забувайте, що дрончики наші, то кошмарять кацапів так, що ховайся, то копійчину на дрончики таке. Все, пока-пока. На сайт зайти обов'язково, можна заказати, що лайкосик поставить теж, і на дрончики донат. Все, пока-пока, до нових зустрічей. Почнемо, панове, як завжди, з хробачків. Файпер. Ну, маленького файпера візьмемо у розмірі один і сім дюйма. Гачок номер десять.
Там два грами. І перевіримо, що там в пелагічних прошарках, хто там живе. Це дуже цікаво. Чому файпер? Ну, це практично універсальна штукенція, яка дозволяє бути розвідником в цих місцинах, де ти не ловив. На неї однаково не по... О! І тут був поклівон під самим берегом. На неї однаково непогано. І хижак, і біла риба. Так, давайте до дна. Опустимо. Опустив до дна і погнали. Дивимось, хто к нам прийшов. Я кажу, що файпер в якості розвідника це суперячий, а прийшов до нас Карасєвич. Ну, другий закид. Карасєвич на файпер. Непогано. То продовжимо. Тобто зверху в нас поки що нічого нема, а ось там на дні хтось живе. Ну, тоді на цій місцині я практично ніколи, та що практично, я ніколи не ловив. Тому цікаво, течія є, але ледь-ледь. А ось тут, де я працюю, зворотня течія, теж непогано, як на мене. До речі, що хочу сказати, поклівони можуть бути з викиду і під самим берегом, тому зневажати і витягувати приманку, о, мабуть, не треба. Чому ця місцина? Це забагато сидить фідерістів. Вони, як це не дивно, підважують рибу до берега своїми прикормками. Десь прикормки непогані, десь, коротше, чорті що. Але факт є фактом.
Можливо, є сенс змінити файпера на інший колір. То будемо пробувати. Тому що, як ми вже знаємо з вами, а як я то особисто знаю, що файпер в кольорі мотиля працює дуже непогано на течії. Якщо цієї течії не дуже, то інший колір працює. Ну, ще один закид, і потім вже будемо робити висновки. Так, а якщо сюди, ось так. Непогано. Асистує мені Ксеста шістдесят четверта, тисячка від Дайви, шнурочок нуль п'ятнадцять. До речі, оцей тіктівський шнур такого мишачого кольору, знаєте, що я вам скажу, він достатньо непоганий. Так, він не такий м'який, як хотілося б, але він працює достатньо непогано. Ну, тобто він працює як і в лайтових умовах, так і в от таких, вірніше так скажемо, відпрацьовує. Так, ну що, карасики і васики. Ще закид трохи далі. Так, ось там. Ну, це непогано. Бачите? Короткий інструмент, два грами, а кидає достатньо непогано. Це про що? Це про якість. Може, треба проводку якось змінити. Ну, зараз будемо щось комбінувати. Щоб був результат, треба щось завжди робити. Якщо цього результату нема, треба змінювати. Бо підхід, бо, бо ще щось. Ну і, до речі, треба кидати туди, де є якісь, якась активність зі сторони риби. А ще краще комбінувати перед тим, як приманка дійде до дна пелагіку з цією з донною проводкою. Це вже буде щось таке суперяче. Ну, коротше, працюємо. О! То що було? Ну, панове, то був поклівон стовідсотковий. І що? Два грами вольфрами в мінусі? Чи що? Ти про це хочеш мені сказати? Відсмикуємо.
І розуміємо, що ось туди, конкретно туди, кидати не можна. Ні? Все. Коротше, це про що? Це про те, що треба змінювати приманку. Інший колір, грін віолет, але вже в розмірі дві цілих два і два дюйми. А ну кинемо ось сюди. Що тут у нас під спорудою? Мілкотня. Знаєте, панство, є таке враження, що завжди довжини викиду не, ну, трохи не вистачає. І думаєш, от би тут трохи більше було, я б достав. Взяв трохи більше, і ще б как. Тому треба чітко розуміти можливості інструменту, з яким працюєш. Щоб не було цього достав, не достав. Єдине, що зараз можна зробити, це збільшити ваги. Ну, то не є такий нормальний варіант, але чому ні? Відійшов дружбан трохи. А зараз подивимось, наскільки він відійшов. До речі, проводка. Один оберт і підкид, тобто тремор а, на піднятті приманки. Ну така. Змінюємо ваги. Так, панове. Ми змінили приманку в плані того, колір оставили той самий, тобто золоте моторне мастило. А ось замість слагера поставили файпер. І що ні що, нормальний хід. Льо, шановні, та ні, то, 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 друзяки мої, то. Тобто тепер ця приманка ось для такого малого карася це те, що треба. Тобто колір, іди. Колір змінили і є результат. Класно? Класно. Так, панове, ну що, результат трохи маємо. То ми когось піймали. Ну, мабуть, це карасик. Але непоганий такий пацанюра. Давай, давай, давай до мене, давай, давай потрошки. Так от плануємо. І підходимо, підходимо, підходимо і витягуємо.
Так, знову тактику ми змінили. Дивіться, колір вольфраму. Ось він такий. А гачок, тобто приманка та ж сама. Так, панове, першу частину ми відпрацювали. Тобто по карасях все непогано, приманки працюють, але я тут бачив головня. Ось між цими камінчиками я його бачив. І, знаєте, не спробувати тут його якось спіймати, ну це було б якось не по-нашому. Так, почнемо. Воблер. Беремо такого суспендера і, спро... і покидаємо. То таки ніякість, він чотири грами. Тобто ми в тесті, як би то, як би то так, я вже казав, кажу і буду казати, я не дуже люблю, а якщо чесно, терпіти не можу перевищення тестів. Так, зараз каміончик. Зараз, панове, каміончик. Це така примануха, яку дуже, підкреслюю, дуже-дуже полюбляє головень. І знову, панове, джиг два грами. Тут дійсно можна вольфрам і загубити, але, але подивимося, що тут можна.
Так, цього гріна Віолета поки що. Опа, стоп, стоп, стоп. Стоп, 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 стоп. Стоп, я ще тут красун, красунчика не пробував. Слагерюночок. То слагер. Найменша модель. До речі, друзі, то буде зараз сайт. Будь ласка, заходьте, дивіться, вибирайте, купуйте. Приманухи працюють. Так, панове, зараз я побачив, що трохи ось там, от десь метрів десять хижак був. Він достатньо непогано вийшов і цю малечу з собою розігнав. Тому хробаки змінили на Gatio Slim два дюйми. Колір той найулюбленіший. Це я про як його. Бляха-муха, ні, все, панове, виганяють мене з води.